Нарешті маємо можливість дізнатися трохи подробиць роботи наймовчазнішого українського воєначальника, а нині посла у Великій Британії Валерія Залужного. Вийшла перша книга про нього, яку написала колишня радниця зі стратегічних комунікацій Людмила Долгоновська. Вона прийшла в комунікацію апарату головкома у дві тисячі двадцятому, ще до призначення Залужного, і була звільнена з посади в березні дві тисячі двадцять третього. Деякі частини її тексту описують відомі, але публічно не визнані факти.
Ну і, зокрема, авторка пише про те, як Залужний став головнокомандувачем. Наприкінці липня двадцять першого, за півроку до повномасштабної війни, йому зателефонували з Офісу президента і запросили на співбесіду. Валерій Федорович, який на той момент очолював оперативне командування «Північ», відповів, що має попередити про таку поїздку свого начальника Олександра Сирського. Втім, людина з О П порадила цього не робити. Вершиною тогочасних мрій сорокавосьмирічного Залужного була посада командувача операційних об'єднаних операцій Об'єднаних сил. Але Зеленський запропонував дещо інше – крісло головкома. Також Людмила Долгоновська пише про те, що сили оборони почали готуватися до Великої війни щонайменше із літа осені двадцять першого року. Тоді Залужний, який тільки прийшов на посаду головкома, віддав кілька важливих наказів, зокрема під приводом навчання, об'єднані зусилля двадцять першого року перегруповувати та підготуватися до російського наступу, а також зупинити ротацію підрозділів на сході, щоб там постійно були війська. Паралельно Залужний дозволив військовому зоні О О С відкривати вогонь на ураження противника і обкатувати байрактари. За словами авторки, проблем у процесі підготовки до Великої війни було безліч. Відсутність запасів бронежилетів, палива і снарядів. Впродовж першого року Великої війни Валерію Залужному було заборонено їздити на фронт. Про це пише Людмила Долгоновська, не вказуючи імен. Уперше в таку поїздку він вирушив на початку двадцять третього у Бахмут, Авдіївку та Лиман. Просив говорити все, як є, запитував бачення та пропозиції командирів напрямків і комбригів.
Авторка не оминула увагою те, що Валерій Залужний два роки уникав журналістів. За її словами, причина такої поведінки – небажання напруги у взаєминах із президентом. Коли військові врятували Київ і стабілізували лінію фронту, політики почали втручатися в планування операцій, вимагаючи швидких перемог. Сказати про це публічно значить власноруч підписати собі указ про звільнення. Збрехати – не варіант для Залужного. А залишався один вихід – мовчати, пише авторка. За словами Людмили Долгановської, однією з причин публічного мовчання Залужного були ревнощі до його популярності з боку оточення президента. Ну і також, за словами Долгуновської, втручання зверху у військові справи почалося ближче до кінця літа дві тисячі двадцять другого. А політики потребували швидких перемог, щоб просити в союзників допомоги та зберігати підтримку всередині країни. Натомість військові керувалися спроможностями сил оборони і можливими рухами росіян.
Ну і зараз, друзі, детальніше будемо говорити із самою безпосередньо авторкою книги «Залізний генерал» Людмила Долгоновська долучається до нашого ефіру. Пані Людмила, мої вітання, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Людмила, ну в мене найперше запитання. Як ви взагалі наважились на те, щоб написати книгу про залізного генерала, зважаючи на те, що тут ви розкрили чимало інсайдів, ексклюзивних фактів, які ще досі могли залишатися в секреті? Чи не боялися справді розкривати доволі таки відверті подробиці про роботу пана Залужного на посаді головкома?
Ну, направду, я лише штрихами описала деякі моменти, яких читач потребував би.
Угу.
Вочевидь, ці питання ставилися, це обговорювалося, постійно запитували мене колеги-журналісти стосовно того, чому головнокомандувач так рідко з'являється в медіа. Тобто ці питання, вони були в повітрі, і було би нечесно перед читачами зовсім оминути їх. Але в той же час я розкрила, мабуть, один відсоток тієї інформації, якою, я вважаю, на тепер, доки триває війна, можна поділитися. Все решта має бути розкрито з роками після, мабуть, десятиріч по завершенню війни.
Людмила, а як, до речі, ви збирали усі ці матеріали, можливо, вели якісь щоденники, робили якісь записи, нотатки, фіксували на відео? От як визрівало фактично ці всі матеріали, які потім стали основою безпосередньо цієї книги?
А багато з того, що там є цитатами головнокомандувача, це його on the records, off the records інтерв'ю з журналістами або спілкування з гостями, які він дозволяв записувати на аудіо для більш чіткої фіксації. Тому там достатньо прямої мови. Той фрагмент, який ви зачитували про, про сам момент призначення, так, головнокомандувачем, це з одного з інтерв'ю, яке не було, мені здається, опубліковане головнокомандувачем.
Угу.
І тобто ось такі фрагменти, там, де його пряма мова, це переважно якісь розмови, які фіксувались, або я робила нотатки, коли ми спілкувалися, для себе записувала просто або в телефоні в записнику, або створювала, або буквально в записнику робила такі для себе помітки. А також, звісно, певну хронологію подій вдалося відновити саме завдяки якимось фото і нашим публікаціям. А те, що, до прикладу, там описані а, стратегічні цілі Сил оборони України на різних етапах в одному з розділів, це те, що ми оприлюднювали. А, головнокомандувач давав на це дозвіл після <clears throat> телефонних перемовин з його партнерами. Він це зазначав, і ми це давали на загал, тому що все одно потрібно було людей інформувати і про ситуацію на фронті, і про бачення головнокомандувача, військового керівництва подальшого розвитку подій на фронті.
Я знаю, що Валерій Федорович книгу прочитав ще за рік до її виходу. Чи вносив він якісь особисто корективи, можливо, давав поради певні? І взагалі, як він відреагував на цю ідею безпосередньо, що з'явиться саме книга про залізного генерала?
Власне, коли до мене звернулася пані Юлія Орлова, генеральна директорка видавництва «Vivat», це сталося ще в червні дві тисячі двадцять другого року. А перша людина, до якої я прийшла порадитися щодо цього, був Валерій Федорович. Я сказала, що до мене прийшли з такою пропозицією написати про вас книгу, як ви до цього ставитеся. Він віджартувався, сказав, що та ти краще відпочинь, в тебе і так зовсім немає часу, постійно на службі. Тому, ну так, жартома, але потім дійсно допомагав, відповідав на якісь запитання. Звісно, оскільки я для книги інтерв'ювала членів його родини, його доньок, брата, дружину, то я запитувала дозволу на кожне таке спілкування, тому що це все ж таки особисте, і я не виходила з позиції журналіста, незалежного оглядача, я все-таки його комунікаційниця і виходила з позиції людини як з близького оточення. Тому для мене було найперше довіра самого головнокомандувача і, звісно, правдивість і щирість перед читачами. Тому так, запитувала, і Валерій Федорович допомагав, але він жодного разу не казав, що писати, як писати. Коли я йому дала рукопис для ознайомлення, його корективи стосувалися, десь виправив дати, ну, тому що там багато фактологічного матеріалу з його біографії. Він вніс абсолютно мінімальні правки, не сказавши нічого з того, що ось так пиши, так не пиши, це розкривай, а це ні. Тобто він з повагою поставився до моєї праці і, власне, так, єдина його ремарка була, каже, я думав, ти більше зосередишся на, саме на тому етапі, коли ми працювали, але там є і значна біографічна частина, я пояснила, що це важливо було показати етап становлення головнокомандувача як особистості, тому, тому так, власне, від нього прямих якихось коментарів, вказівок не було щодо написання книги.
Угу. Людмила, а в яких зараз ви відносинах із Валерієм Федоровичем ви спілкуєтесь?
Ми підтримуємо зв'язок, я не можу сказати, що це якесь регулярне спілкування, час від часу ми обмінюємось повідомленнями, так.
Mm. А загалом, яка реакція взагалі була на книгу, маю на увазі вже в фінальному, в фінальному варіанті, чи, ну, висловив вподобання, скажімо так, лайк, сподобалась чи ні? От яка реакція була саме від Залужного на книгу?
Мені складно сказати, сподобалось. Ми зустрілися буквально нещодавно, коли вже в якості посла Валерій Федорович був у Києві. Він підписав декілька книжок для людей, яких я згадую в книзі, для військовослужбовців, які просили про це. Ну і вочевидь, коли він поставив свій підпис, то це певне схвалення, так, цієї роботи. Ну, власне, це все, що я можу сказати з цього приводу.
Угу. Зрозуміло, пані Людмило, я вам дякую за те, що ви знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру, за те, що розповіли про те, як створювалась безпосередньо ця книга, яку зараз і реакцію ми отримали від самого Валерія Федоровича на книгу «Залізний генерал». Людмила Долгоновська, авторка книги, була з нами на зв'язку. Спасибі, рухаємось далі.